Багато хто не чув про таку країну, як Сакартвело, бо в Радянському Союзі її називали Грузією, а картвельців – грузинами. В цій країні мені сподобався патріотизм. Картвельці пишаються своєю історією, культурою, мовою і з гордістю розповідають про це. Патріотизм цього народу закохує туристів в їх країну. Столиця Сакартвело – Тбілісі. Я хочу назвати його зеленим містом, тому що тут багато парків, дерев, площі прикрашені рослинністю, а саме місто оточене пагорбами, що також додає природного ландшафту.
Одне з визначних місць Тбілісі – це ось цей міст. І зараз піду до нього і покажу вам.
Однією з найсучасніших споруд Тбілісі є міст миру, який є символом зв'язку між минулим та майбутнім міста. Він з'єднує історичну частину Тбілісі з новими районами.
Зараз іду вам буду показувати, як цей міст виглядає зсередини. З цього мосту відкриваються ось такі гарні види на цю сторону і на ту сторону. Не знаю, чи мене видно. Я вирішила прогулятись по місту і йшла, йшла собі, щось там знімала, підходить грузин, охоронець і говорить: ходімо пити каву. Кажу, грошей в мене немає, з мене брати що немає. <laughs> Так що кава, якщо кава з вас, то ходімо пити. То пригостив мене кавою, показав, як всередині виглядає ось ця будівля. Отже, буду заходити в це приміщення. Його будував Саакашвілі, але... Ого, не, я боюсь, не, я не пойду. <laughs> Я здесь постою. Ой, не, не. Сейчас, подождите. Страшно здесь. Ну так...
Вот, вот здесь будет фонтан.
Ага.
Скрипачи, эти музыкальные.
Угу.
А там люди будут сидеть. Наверху будет два пантер.
Так что это, что это будет? Я не пойму.
Театр.
Те... А, театр.
Ще одним символом міста є балкони. Часто вони прикрашають традиційні грузинські будинки. Балкони зроблені з дерева з різьбленими візерунками. Вони виконують не лише декоративну функцію, а й є зоною відпочинку, де можна спостерігати за життям міста або поспілкуватися з сусідами.
Для любителів релаксу обов'язково потрібно відвідати сірчані лазні, які за легендою стали причиною заснування Тбілісі. Вони побудовані на природних теплих сірчаних джерелах і допомагають при захворюваннях шкіри, суглобів та нервової системи. Щоб побачити місто з висоти, можна піднятися по канатній дорозі до монументу Мати Грузія або поїхати в парк Мтацмінда, щоб зробити коло на оглядовому колесі. В обох варіантах на вас чекають неймовірні види на місто. А якщо хочете побачити з висоти і водосховище, яке зветься Тбіліське море, то треба піднятися до монументу Хроніки Грузії. До речі, якщо будете сюди їхати, то візьміть їжу для собак, які тут живуть. Як любитель тварин не можу не сказати, що в картвельців дуже хороше ставлення до безхатніх котів та собак. Їх тут дуже багато, особливо великих кавказьких вівчарок, які вільно гуляють поміж людей. Тварин тут підкормлюють і неодноразово дякували мені, коли бачили, як я даю їжу собакам чи котам. Недарма говорять, що нація, яка не любить тварин, не має душі. В Сакартвело відчувається душа.
Окрема насолода – це вечірній Тбілісі, коли місто починає сяяти вогнями. Можна випити келих вина або просто прогулятися по ньому і насолоджуватися. Сюди хочеться повертатися знову і знову.